Вірус у Львові. Щодня в місті Лева фіксують усе більше хворих на postkrossing. Це хобі людей різного віку і фаху. Основні симптоми – бажання листуватись та отримувати поштівки з усього світу. Що це таке і з чим postkrossing їдять? Дивіться у рубриці «Дивні».
Свій день Мар'яна починає з перевірки поштової скриньки. Вона чекає листівки від зовсім незнайомої людини. Сьогодні успіх. Таких подаруночків аж два.
Зазвичай на листівки, які приходять з прапорами, люди пишуть історію своєї країни. Як сталося сьогодні, от я отримала листівку з Тайваню. Мені написав хлопчик, який розповідає історію їхнього прапора.
А поштівок таких у Мар'яни понад 150. В окремій папці, де листи з екзотичних країн. Ось ця листівка. Вона прилетіла з Австралії від п'ятирічного хлопчика, який любить потяги. А бельгійці, вважає колекціонерка, великі жартуни. На листівці цієї країни літні пані показують, як треба розважатись.
Одна з найрідших отриманих мною – це була нещодавно отримана листівка з Куби. Листівка йшла більше ніж 100 днів.
Не лише отримувати, а й надсилати листівки – це одне із правил посткросингу.
Це стиль пінап. Дуже багато посткросерів хочуть, власне, в такому стилі отримувати листівки.
Стати посткросером зовсім не важко. Потрібно лише зареєструватись на одноіменному сайті, написати, що хочете бачити на поштівці і свою домашню адресу.
Для того, щоб надіслати листівку, потрібно в лівій стороні сайту натиснути на Send Postcard, натиснути кнопочку «Отримати адресу».
А поки Мар'яна пише листа у Піднебесну, хтось в іншому кутку планети вже готує послання і до неї. Вікторія Долик, Любомир Ясницький, Огляд дня, телеканал ЗІК.